Так, всім привіт. Приїхав на поле. Дискую ячмінь другий раз і планую сіяти пшеничку. Звісно, мокро. Ну, але от де пройшов раніше, вже підсихає. Зараз їду, перечіпляюся. Чіплю сцепку борін. Забороную, ще трошки просохне, поки я приїду. І в планах є посіяти сьогодні. Дискую юмзиком. Аби тягша борона, то прийшлося б другою, другою передачею ходити. Так, третьою тяжкувато, але справляється. Чого прийняв таке рішення по дискуванню сіяти? Того, що в нас кожен день дощ. І горати, то треба чекати, щоб трошки земля влежалась. А так, загальний вигляд непоганий. Ще пройдуся сцепкою по діагоналі, трошки розрівняю, тому що є ну, такі долинки невеличкі від дискової. І це поле будемо сіяти, як і всі, в принципі, без добрив. Так як всі знають, яка ціна на добрива, плюс ціна на зерно взяти і дизпаливо, то ну, я, по-перше, не вбачаю сенсу підживляти, по-друге, немає фінансів як таких вкладати. Тому вирішено так. По дисковці буде сіяне ячмінь, тут гектар сорок ділянка. Ну, там, де горох був, то в планах перегорати, тому що вже сьогодні я просто фізично не встигну. Можна було попробувати здискувати. Ну, але буде видно. Тому що на завтра знов стоять дощі дев'яносто дев'ять відсотків, я думаю, що вони будуть. І там знов на цілий тиждень. Так що таке буде відео. Ще приїду, забороную, зніму, покажу, який результат. Ну і сіяти, думаю, також, якщо буде час і не буде, ніч нас тут не застане, то ще включимося. То-то тракторист ще газу дає.
Так, вже сієм. Ось так виходить. Більш-менш файненько. Де-не-де є невеличка грудочка. Зерно, в принципі, заробляє добре, де-не-де є. Тому що це ж не горанка і, і сівалка не сушникова, а анкерна. Ну, але може бути. Зараз покажу, де. Я думаю, видно, ось тут не посіяне. Трошки діагональ зробив, а тут половина якраз посіяна, сімдесят сотих. Тут гектар сорок, зараз печу далі. Так, все, всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв. Щастя, здоров'я, слава Україні!